Ну і напередодні маємо ще один скандал, пов'язаний із мобілізацією. Колишній бойовий медик з Хмельниччини Роман Замрій заявив, що в Чернівецькій області його затримали представники Т Ц К і три дні утримували у підвалі в Чернівцях, забравши телефон, і він, відповідно, не міг їм показати документи, які підтверджують те, що він наразі має відстрочку або бронювання від служби. Також пан Роман писав про те, що його відвезли в військову частину, не пускали в туалет, тобто низку таких жорстоких заходів застосували. Зараз послухаємо, що про це можуть сказати в оперативному командуванні «Захід» сухопутних військ Збройних сил України, речник якого Олег Домбровський приєднується до ефіру. Пане Олеже, я вас вітаю.
Слава Україні, доброго дня.
Героям слава! Як ви поясните ситуацію із Романом Замрієм?
В цілому, як вам відомо, пан Роман був доставлений до одного з територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Під час перевірки військово-облікових документів на стаціонарному блокпості на межі Чернівецької та Хмельницької областей було з'ясовано, що даний громадянин України мобілізаційного віку не мав права на відстрочку, так як його старшому, старшій дитині виповнилось вісімнадцять років ще шістнадцятого травня. Відповідно, вже більше двадцяти діб пройшло з моменту е, втрати права на відстрочку, він не звертався до жодного з територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, аби поновити це своє право або ж е, вчинити інші дії, наприклад, вибрати майбутнє місце проходження військової служби е, в добровільному порядку, тобто уклавши контракт або через додаток «Резерв Плюс» е, скерувати е, себе до проходження військової служби в тій військовій частині, в якій він мав бажання е, проходити в подальшому. Що по цій ситуації? Зараз, оскільки ви знаєте, призначено службову перевірку. Військова служба правопорядку працює на місці в Дністровському територіальному центрі комплектування соціальної підтримки. Щодо самої ситуації, всі необхідні умови побутові забезпечуються належним чином. Були надані доступи, особисто спілкувалися із начальником територіального центру комплектування соціальної підтримки, з посадовцями, які забезпечували побут в той день. Всі умови є, абсолютно ніяких порушень не було. Доступ до води, до туалетів, пересування, харчування. В той же день показали, де можна помитися, видали рушники, показали, де холодильник, які продукти є для харчування. Проживали вони разом із нашими військовослужбовцями з роти охорони. Ну, в різних територіальних центрах є свої умови, де можна розміщити особовий склад. Це і безпекові умови, в тому числі, чому в підвальні приміщення або напівпідвальні приміщення використовуються з метою убезпечення особового складу і громадян мобілізаційного віку, які вже перебувають для проходження військово-лікарської комісії.
Е, Дуже важливий акцент, який хотілося би зробити. Не було б місця жодним таким випадкам, якби громадяни мобілізаційного віку завчасно зверталися до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки для поновлення всіх своїх необхідних прав та обов'язків. Але, на жаль, або завчасно не роблять, або е, забувають з тих чи інших обставин. Можливо, бувають і суб'єктивні, і об'єктивні чинники. Але цей факт свідчить про те, що е, потрібно, ще раз підкреслюємо, свідомо підходити до е, оновлення своїх військово-облікових даних, завчасного оновлення військово-облікових даних, звертати, коли в мене що закінчується, і не відкладати все на останній день, аби не траплялося таких випадків.
Пане Олеже, ну якщо ви говорите, і вода була, і доступ до туалету, і все було добре, так що ж там військова служба правопорядку робить? Може, час дарма собі витрачають, якщо все так добре?
Поясню, є, є запит громадянина України, військовозобов'язаного, вже мобілізованого, який висловив скарги з приводу, на його думку, неправомірних дій або неналежного утримання в місці, де в нас зосереджується громадяни України, які проходять військово-лікарську комісію, перед відправкою, перед тим, як уточнити їх стан здоров'я, відправляють вже безпосередньо до військових частин. Тому має бути відповідне реагування. Військова служба правопорядку
А телефон у нього забирали таки? Телефон забирали у е, пана Романа?
телефони можуть забирати, якщо є безпекові питання. І право дзвінка ніхто не, не, не скасовує, особисті речі ніхто не забирає. Ну і зрештою, процеси комунікації на місці, вони налагоджені. Тобто, якщо був би запит у людини, що, будь ласка, потрібно потелефонувати або переговорити, і чи вирішити якісь інші будь-які питання, проблем взагалі ніяких немає. Власне кажучи, нам теж хочеться, аби, і ми говоримо про це неодноразово, що потрібно свідомо до цього всього підходити. І ніколи не буває таких проблем для того, щоб виникали такі ситуації.
Угу.
Завчасно все зробити і врахувати.
Пане Олеже, так, ясно. Дякую, що прокоментували цей випадок. Це був Олег Домбровський, речник оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України. Зараз коротка пауза. Чорна хмара готується рушати із Києва до Сполучених Штатів. Це так називається інсталяція, яку зробили громадський діяч Віталій Дейнега та художник Олексій Сай для всесвітньо відомого фестивалю Burning Man. Торік їхня робота спричинила там справжній фурор. Я думаю, ви її пам'ятаєте. Це I'm Fine. От зараз можна бачити на екрані великі семиметрові літери, зібрані з реальних артефактів війни, прострілених вуличних знаків, потрощених показчиків з назвами міст. Цьогоріч на Штати, до Штатів їде велика чорна хмара, яку ми зараз з вами побачимо, тому що звідти до нас вмикається виконавча продюсерка цього проєкту Марія Мороз. Пані Марія, я вас вітаю і хмару бачимо.
Доброго ранку.
Розкажіть нам, будь ласка, це отой чорний величезний об'єкт, який наші глядачі у вас за спиною можуть бачити. Зараз він поки що в самому центрі Києва на Софійській площі розташований. А що воно означає?
А, ну, дивіться, ми коли думали про те, а що ми хочемо, ми думали про це там з Олексієм і Віталієм ще на початку, в кінці минулого року. І коли ми думали, а що ми хочемо сказати західній аудиторії, ми думали про якісь образи, які можуть донести туди, що е, буря неминуча, вона насувається, і що в світі не все, все не так добре, як може здаватися на перший погляд. Ну, тому що ми багато робимо мистецьких заходів за кордоном, ми спілкуємося з, е, там, наприклад, американцями, і відчутно, що їм не вистачає цього розуміння. Знаєте, коли це ж відбувається в житті кожної людини, коли ти нібито розумієш, що щось може відбутися погане, але don't look up, не дивишся вгору і робиш вигляд, що цього не існує, а потім стикаєшся з дуже болючими наслідками. Так було, наприклад, ну не знаю, з пандемією ковід дев'ятнадцять, коли всім здавалося, що це не дуже серйозно, а потім ми отримали карантин по всьому світу. Ну, от, власне, це посил, який ми веземо з України в Сполучені Штати.
Ну, так само, як і Велика війна, насправді мільйони українців розуміли, що щось відбувається, але дуже хотілося сподіватися, що якось омине. Але, вочевидь, коли така чорна грозова хмара збирається, вона так просто без дощу, без грози не піде. Е, вона надувна, так? Це як кулька велика.
Так. Да, це дуже велика кулька.
Так, слухайте, а вона, наскільки я розумію, вночі підсвічується, та, які звуки видає, тобто вона трошки інакше вночі виглядає.
Так, вночі вона виглядає інакше. Є світлові прибори, які її підсвічують і створюють ефект саме зародження оцієї грози всередині хмари. І також є звуковий супровід, і це не просто звуковий супровід, це семпл, який написав український діджей Involver, і він взяв для створення семплу справжні звуки війни, які вже протягом трьох років записує Денис Барабан на професійну техніку в Запоріжжі. І те, що зараз е, звучить в Києві, воно набагато лайтовіше, ніж те, що буде звучати в Сполучених Штатах, тому що ми прибрали там всі вибухи, постріли, ну, тому що ми і так це чуємо щодня, і, і ми вирішили, що в Києві ми не хочемо цього показувати.
Угу.
А те, що буде звучати в Сполучених Штатах, ну, воно набагато ближче до реальності і до того, що ми з вами всі чуємо під час повітряних тривог.
Тобто воно як музика, але якщо зрозуміти, з чого зроблено, то так трошки як струмом пробиває. Та? Тобто люди, які там собі будуть розважатися, вони не одразу зможуть зрозуміти, а що це таке є.
Так, і я думаю, що в цьому є мистецька задумка художника, коли, ну, насправді так само було з I'm Fine, коли люди здалеку бачать, що це якась а, різнокольорова штука, якийсь напис, потім підходять е, ближче, вони розуміють іронію цю, пов'язану з I'm Fine, тому що це на весь світ відомий мем. А потім, коли вони під'їжджають ще ближче і зрозуміють, з чого це зроблено, в них стається оця емоційна, е, ну, скажімо так, е, оце відчуття е, ніби ляпасу, е, коли людина усвідомлює, що насправді відбувається, що це не просто е, велика прикольна надувна штука, а що вона несе в собі досить серйозний сенс.
Ну, до речі, мені здається, що I'm fine з чорною хмарою теж перегукується, тому що е, людям просто нагадаю, це такий відомий мем, собака сидить, п'є каву, довкола неї все палає, вона каже I'm fine, зі мною все в порядку. Це так само, як чорна хмара. Я собі сижу, все довкола палає, але я така, наче намагаюся цього всього не помічати. Що Україні іміджево дає представленість таких артефактів на фестивалях на кшталт Burning Man?
Ну, насправді, Burning Man, е, в нього така дуже різна репутація, і люди, які поверхнево це знають, вони можуть там неоднозначно це сприймати, але насправді це найбільший в світі майданчик представлення неформального сучасного мистецтва. Є речі, які неможливо зробити десь іще, крім Burning Man. Але відвідуваність фестивалю від шістдесяти до вісімдесяти тисяч людей за тиждень. Там можна зустріти топів американських великих бізнесів, зокрема Кремнієвої долини. І це люди, які їздять туди саме за сенсами, для того, щоб подивитися мистецтво і це побачити. І ми от ще в двадцять другому році, власне, вирішили, що ми хочемо, щоб Україна там була максимально широко представлена, тому що зрозуміло, що за кордоном в багатьох країнах є широке представлення росіян, і вони є всюди, і ми хочемо, щоб, зокрема, на цьому майданчику Україна звучала гучно.
Угу.
І ми насправді переживали ще в двадцять третьому році, коли робили інсталяцію під назвою «Фенікс», ми переживали про те, а наскільки це сприйметься на такому, ну, мистецькому, ніби безтурботному заході, але насправді команда Burning Man дуже підтримує Україну, і вони розуміють наші посили і сенси, які ми веземо в Сполучені Штати, і завжди підтримуються.
Угу. Так. Угу. Ну, знаєте, пані Марія, мені здається, що росіянам, в принципі, на Burning Man уже нічого не треба вести. У них Burning Man нещодавно на аеродромах відбувся, прекрасно горіли літаки, то для чого, для чого додаткові зусилля? Дякую вам дуже за те, що приєдналися. Це була Марія Мороз, виконавча продюсерка проєкту Black Cloud, Чорна хмара, тієї інсталяції, яку ви тільки що могли бачити, яка рушить до Сполучених Штатів. Ми ж повертаємося до теми фронту. До нас зараз приєднується офіцер відділення комунікацій сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України Віктор Петрович. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Куп'янський напрямок, район Борової, де ваша бригада країну боронить. Розкажіть, будь ласка, про обстановку там.
Наразі е, обстановка загострюється, ворог накопичується е, і планує е, штурмувати наші позиції е, швидше за все в там найближчі, ну є такі ознаки, е, що в найближчі тижні два-три буде штурм з використанням техніки. Наразі ворог нарощує удари по наших позиціях, нарощує еф пі ві удари по позиціях вогневих, нарощує удари по тилових структурах. Словом, ситуація загострюється і швидше за все буде більш активні, будуть більш активні бойові дії.
Угу. Ми з вами вже протягом кількох ефірів говорили про те, що росіяни накопичують сили в районі Борової, ну, щоб наступати в районі Борової. А скільки вони там сил, зрештою, зібрали? Наскільки це серйозне угруповання і, зважаючи на те, наскільки воно серйозне, які вони можуть перед собою цілі ставити?
Ну, ціль в них е, витіснити нас за річку Оскіл. Це, ну, скажімо так, ціль, яку вони переслідують постійно, саме на цьому напрямку. Після того, як вони витіснять теоретично, та, тобто їхня така місія, після того, як витіснити, то на, на, налаштовувати якісь переправи, форсувати річку для того, щоб просуватися далі. Ну, але наразі в них не виходить, дуже твердо стоїть наша бригада. Після останніх штурмів з використанням техніки ворог отримав дуже серйозні втрати, і після цього він відновлюється і немає можливості масованих таких штурмів з використанням техніки. Але зараз дуже сильно використовує тактику малих груп, дві-три людини намагаються пробратися через зеленку, поближче закріпитися в норі десь біля позицій, щоб їх не побачили. Ну, дуже часто їх по дорозі знищують, але коли так постійно-постійно вони йдуть, когось пропустять і хтось десь закріпиться в якійсь норі, і потім доволі складно їх звідти вибити.
А як їхні мотоциклетні штурми, наскільки вони є ефективними?
В нашій смузі мотоциклетні штурми в них не вдалися. Вони пробували застосовувати сім мотоциклів, потім в них був такий міксований штурм, коли було три мотоцикли і дві, два автомобіля неброньованих, яких прикривали, і цю групу прикривав танк вогнем.
Ну, в принципі, якихось успіхів не було, тому що, по суті, знищені, знищена була техніка, знищені були ці самі мотоцикли. Ну і до якогось результату це взагалі для них не призвело.
Пане Вікторе, дякую вам дуже за те, що сьогодні приєднались до нашого ефіру, за те, що продовжуєте боронити Україну. Це був Віктор Петрович, офіцер відділення комунікацій сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових зброй... військ Збройних сил України. Нагадую вам, що систематично підтримувати десантно-штурмові війська можна і дуже легко це робити на всеукраїнській платформі «Друзі Д Ш В». У нас завжди, коли говоримо з десантниками, на екрані є ку ар код, є адреса сайту. Зайшовши куди, ви можете оформити щомісячний донат. Тобто раз на місяць будете впевнені в тому, що обрана вами сума списується на користь наших десантників та десантниць.